Знаєте, що подумав? Я вже скільки тут знімаю відео, але ні разу не був на он тому острові. Він, виходить, посеред озера. І до нього треба пливти. Льод замерз. І думаю, можливо, туди і зараз піду. До речі, ось така товщина льоду зараз. Видно, хтось вирубував. Ну, нормально, думаю, безпечно. Закінчив зйомку відео, замерз. Але все ж таки хочу подивитися, що на тому острові. <laughs> Я ледь виздоровів і вже мене кудись тягне, незрозуміло куди. Тріщинки, напевно. Чи що? Тільки гляньте, який день. Дуже гарний день. Прямо краса. Щось я ніколи не ходив сюди взимку. Дивіться, як іду. Вода булькає, льод шатаю. Хтось поставив рибку ловити. О, дивіться, яка краса. Прикольно. Ось. І он ще там бачу далі. Ви знаєте, щось я передумав туди йти. Лід трішки слабкий, от там під край, трішки небезпечно. Посередині лід товстий. Посередині лід товстий. Але ось при край, звісно, небезпечно. Передумав я дуже швидко. Затріщав він добре, лід.